Добрий вечір. <clears throat> Добрий вечір!
Та, та, та.
Мені вас дуже радили, е, але говорили, що ви дохуя. Ой, <laughs> багато берете.
То тіко до мене, тіко до мене, чую твою проблему. Молодець, що прийшла, але розрахунок долярами вже кажу.
Добре, добре, тільки допоможіть мені, будь ласка, з чоловіком.
Мгм. <gasps> Ні-ні, то я макарони не виключила.
Що там, що серйозне?
Карти показують мужика.
А, а, а чого він на картах чорний?
Ну, якого вже вибрала? О, бачу дівку злу.
Кого? Коханку? А, опишіть її, будь ласка.
Бачу світлі волоси. О, тузом б'ю.
Стоп, хто кого б'є?
А, ми не карти граємо. Темні волоси бачу. Сьомий розмір грудей бачу.
Спасіба, у мене і так комплекс.
Мгм.
Але ви описуєте, наче мою маму.
Вісім сотень долярів ти винна.
Сколько?
І ще сім. Ну, все, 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 все.
То ви скажіть, що ми будемо з ними робити?
Що робити будемо? Не вставай, вагітність, а встала, курва.